93 ракети. Україна пережила одну із найбільших атак на енергетику. Половину населення залишилося без світла. Сі Цзіньпін відхилив запрошення Трампа на інавгурацію. Український військовополонений на суді у Росії розповів про нелюдські катування. Ворог активно перекидає сили на Запоріжжя. Та як вовк Олег Винник розгубив своїх вовчиць. На його концерт у Польщі ніхто так і не купив квитки. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Геть недобрий ранок видався для України. Ворог випустив по території нашої держави 93 ракети і майже 200 шахедів. Це одна із найбільших атак на енергетику. Окрім джерела світла, Росія цілилася в транспортні мережі та газосховища. Найскладніша ситуація на Прикарпатті. Зафіксовані влучання по Бурштинській теплоелектростанції. Є падіння уламків в області, але обійшлося без жертв. В Укренерго одразу ж заявили, що світла сьогодні протягом дня буде менше, аніж зазвичай. На Тернопільщині, за попередньою інформацією, є прильоти. До 50% людей залишилося без електропостачання. Вгатили росіяни ракетами і по Харківщині. Пошкоджена цивільна інфраструктура, вже четверо постраждалих. Також БПЛА влучив у дах п'ятиповерхівки у Харкові, через що виникла пожежа. Дісталось і Чернігівщині. Внаслідок атаки дронами пошкоджені будинки, навчальний заклад та загинула худоба на фермі. Президент Китаю Сі Цзіньпін не приїде до Вашингтона на інавгурацію новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це повідомляє телеканал CBC News. Очікується, що на заході 20 січня будуть присутні посол Китаю в США і його дружина, що є стандартною практикою. Крім того, до них можуть приєднатися інші офіційні особи з Пекіна, але мова не йде про Сі Цзіньпіна. Відомо, що запрошення той отримав поза офіційними дипломатичними каналами. Це ж застало зненацька як Пекін, так і союзників Сполучених Штатів. Китайські чиновники, які звикли до суворого протоколу і добре розуміють динаміку розстановки сил у відносинах між США та Китаєм, залишилися здивовані намірами Трампа. Сили оборони України можуть вийти із Покровська. Про це розповів командир роти 68-ї окремої єгерської бригади із позивним «Лютий» в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, зараз важко зорієнтуватись, скільки часу може знадобитись ворогу, щоб підійти до міста впритул. Але якщо ж вони таки дійдуть до Покровська, то оборона міста довго не триватиме. Зокрема, через значну перевагу ворога у силі та кількості дронів. Захищатися за таких умов серед забудов та обмеженої логістики вкрай важко. Путінська армія перекидає військову техніку з окупованого Криму до Запорізької області. В партизанському русі стверджують, що у складі колони було помічено безліч броньованої техніки, включаючи танки, БМП та БТРи, а також військові тягачі та вантажівки. Що задумала Росія на Запоріжжі, розбирались мої колеги.
Окупанти перекидають військову техніку із Криму у бік Запорізької області, повідомляє військово-партизанський рух АТЕШ.
Ймовірно, колона прямує у бік тимчасово окупованої Запорізької області, де рашисти ведуть активні наступальні дії та планують посилювати їх.
У складі колони, що рухалась на півночі півострова, було помічено безліч броньованої техніки, включаючи танки, БМП та БТР, а також військові тягачі та вантажівки. Проте схоже, що однією Запорізькою областю окупанти не обмежаться.
Речь сегодня не может идти, по крайней мере, на эту минуту, о формировании врагом каких-то ударных кулаков, ударных сил для того, чтобы начать наступление на областной центр Запорожья.
Щоб перекинути техніку з Криму, окупантам потрібно пройти значну кількість тимчасово окупованих територій, зокрема частину Запорізької і Херсонської областей.
Сегодня мы не говорим о том, что враг переходит или перешел к каким-то активным наступательным действиям именно на запорожском направлении. Сегодня ситуация остается без каких-то кардинальных изменений. Сегодня с нашей стороны идет подготовка, соответственно, фортификационных сооружений. Продолжается, это речь идет о первой, второй, третьей линии обороны, соответственно, о тех решениях командования, которое, зная риски, возможные, в том числе активизации штурмовых действий по запорожскому направлению, диверсионно-разведывательных групп, соответственно, командование проводит такие мероприятия.
Одним із завдань сил оборони є демілітаризація тимчасово окупованого росіянами Криму.
Враг с территории временно оккупированного Крыма перебрасывает ту технику, которая ему необходима для проведения активных боевых действий, прежде всего на Времевском направлении и на направлении Великой Новоселки. А вполне вероятно еще и для того, чтобы перебросить часть этой техники на Курский фронт.
Наразі Кримський півострів фактично виконує функцію складу з технікою та паливом для ведення бойових дій окупантами. Тому не випадково все частіше бази окупантів піддаються атакам. І, мабуть, успішним, оскільки окупанти стали посилювати оборону своїх стратегічних об'єктів, а також влаштовують так звані блекаути для підприємств.
Український військовополонений з батальйону Азов Олександр Максимчук, засуджений у Росії до 20 років колонії суворого режиму, розповів російським ЗМІ про жорстокі тортури в СІЗО-2 міста Таганрог. Його катували електричним струмом, били трубами та підвішували вниз головою. Таким чином росіяни змушували Максимчука визнати провину, публічно покаятися та відмовитися від захисту адвоката.
Время меня подвергали два раза пыткам, избили, Также оказывали на меня морально-психологическое воздействие с применением спецсредств, а именно портативных электрошокеров. Это все было сделано с целью, чтобы я признал объединение «Полк Азов» террористической организацией, которая такой не является, и я уверен, что я смогу в будущем это доказать.
Своєї провини Олександр не визнає та зазначає, що виконував накази як військовослужбовець. За кілька годин після вироку Максимчука знову етапували до Таганрогу. За його словами, у СІЗО йому не передають ні листи, ні посилки, хоча іншим арештантам пошта приходить. Вдома Олександра Максимчука чекають дружина та син 2019 року народження. Пекло, Паляниця, Нептун – нові українські розробки, які лякають росіян одною назвою. Нині Україна щосили намагається наростити власне виробництво далекобійної зброї для ударів вглиб російської території. Усе це на випадок скорочення західної військової допомоги наступного року. Детальніше в сюжеті наших журналістів.
Україна нарощує власне виробництво далекобійної зброї для ударів вглиб російської території. Це відбувається на фоні ймовірного скорочення західної військової допомоги. В основі лежить програма з виробництва ударних безпілотників великої дальності. Крім того, українські чиновники прискорюють програми з виробництва крилатих і балістичних ракет. Ще на початку року президент України Володимир Зеленський оголосив про початок ракетної програми. Як зазначає авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап, в рамках програми за потребами Генштабу був створений перелік необхідних озброєнь.
Це стосується <clears throat> ракетної програми, яка там різної дальності, різного базування, тобто повітряного, наземного і зенітно-ракетні комплекси в тому числі, тому що у нас є достатня кількість зенітно-ракетних комплексів, які не мають вже радянських ракет. Їх вже просто в світі нема. А комплекси є, їх можна застосовувати, там покращувати їх характеристики, покращувати радари, системи наведення, обробки інформації.
В рамках ракетної програми почали працювати над модернізацією озброєнь. Костянтин Криволап зазначає, що ці розробки, над якими працювали 10 чи 15 років тому, вже не актуальні, адже розвиток технологій різко пішов угору.
Це дає зовсім інші можливості щодо наведення ракет, точного наведення ракет на ціль. А якщо в тебе є точне наведення на ціль, тебе не треба великої вибухівки. От, <clears throat> наприклад, ракета Х-22, яка була створена там ще в 70-ті роки, а називалася «Вбивця авіаносців». Вони і зараз її інколи використовують. Так от ця ракета, вона має тонну вибухівки, тому що вона не може точно вразити в ціль. І для того, щоб вразити в ціль, Їй треба така велика кількість вибухівки. Ту ж саму задачу можна вирішити за рахунок ракети, яка має точне наведення і вибухівку, там, скажімо, 100 кілограмів.
Зараз Володимир Зеленський заявив про виробництво ракет-дронів «Пекло», «Паляниця» і «Рута». Авіаційний експерт Костянтин Криволап вважає, що нову українську зброю могли застосувати і по російській території, зокрема для удару по авіазаводу в Таганрозі.
Російське міністерство оборони каже, що Таганрогський авіаційний науково-технічний комплекс атакували 6 ракетами «Атакамс». Дві з них вони збили, а 4 відбили за допомогою РЕБу. Ну, по-перше, це технічно неможливо, але саме цікаве в цій історії така повна брехня російських СМІ, російського міністерства оборони, це те, що системою «Панцир» можна відвести або вразити ракети «Атакамс». Це технічно абсолютно неможливо.
Офіційно характеристики новітніх ракет-дронів не розголошуються. Авіаційний експерт припускає, що їхня дальність може сягати 800 кілометрів, а в майбутньому вони можуть бути доведені до дальності у 1000 кілометрів.
Я думаю, що у них швидкості там 550, 750, може 800 кілометрів на годину. Я думаю, бойова частина від 50 до 100 кілограмів. І думаю, висока точність ураження, тому що система наведення дозволяє влучати досить точно.
За словами Костянтина Криволапа, вже зараз Україна може виготовляти 30-40 ракет-дронів на місяць. Однак точно спрогнозувати масштаби виробництва новітніх озброєнь доволі складно, адже ця інформація строго засекречена.
Співак Олег Винник, який нещодавно анонсував перший з початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України концерт, переніс його дату. У команді артиста говорять про технічні причини, але важливий нюанс. Справа в тому, що так звані технічні причини полягають у тому, що ніхто не купив квитки. Втім, представники Винника це намагаються заперечувати. Зі ЗМІ стало відомо, що на концерт Винника у Варшаві з 1200 квитків було продано за 2 тижні лише трохи більше 100. Тепер же виступ перенесли на 2025 рік. Під відеозверненням Олега Винника, в якому він запрошував на свій концерт, багато українців згадали його ковток свіжого повітря, який він із Німеччини передавав військовим ЗСУ, і дали зрозуміти, що повернення вовка, який виявився цуценям, вовчицям уже не цікаво. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».